Подивіться на мої носки. Гори по колено. Ті, хто і так завідували, зараз уже сидять і вже глаза красні, отак ось, їх отак трусе просто.
Спасибо большое, подписчица.
Не, ну футболка прикольна. Батька з 80-х. О. Другий день ми продовжуємо приміряти, так як я вже взяв бомбер Adidas і вирішив зайти в Adidas, і ми такі прикольні вещи знайшли. Вітровка вообще офігенна, така от вітровочка. Ну, мені прям залетіло. Прям нравится. Дуже сильно. Я не знаю чого, но мені прям такі ретро вещи нравляться. Вона похожа на ретро, такой 80-ті, 90-ті, і адідасовська така прикольна.
Да и в целом мы зашли в Adidas, в отдел Originals, и ебать какой магазин.
Да, от прикольно. Прикольні ось ці штани, но недорого стоять. Ну, я їх можу взяти, ну. Короче. Благодаря Свете, не за, ну, потому що сам би я їх, ну, не взяв би точно. І отакі дуже понравились, ну. Ну, я вважаю, що за адідасовські штани, конечно, дороговато, але це якась колаборація. Вони стоять 160 євро. Ну ми коли з Владом на них глянули, у нас тупо лице розірвалося.
Да.
Подивіться на них, які вони класні.
Нейлоновые, пиздати. И такие вот есть спортивные. Тоже из этой же коллекции.
Просто у мене штани вже є. От. І за цього я так і подумаю, брати чи не брати, ну, реально дорого за них. А от вітровка, ну прям клас. От я її заповнив, ми ще підемо в Nike, подивимося вещи, ну, якщо що, то, наверное, вітровочка ця влітає тут. Вона прям шикарна. Я не знаю, давно так не радувався вещам, но це прям вообще мені нравится. Вот така горы по колено. Короче,
Мне кажется, она на мою похожа, не?
похоже.
Ну, по логотипу точно, был у меня такой же, блядь. Oh, yes. Ну, по раскраске чуть другая.
Показую. Ну, ходимо ми по магазинам, я вже не знаю, скільки ми обійшли магазинів. Мені понравилась вітровка, но я розумію, що мені більше треба худі. І ми вже обходили кучу магазинів, кучу всього обдивилися, а всі худі на флісі. А я ненавижу фліс, я люблю, коли внутрі трикотаж, просто така нитка, щоб жарко не було. Я нічого знайти не можу, але знайшов кроси, які мені дуже понравились. Я завжди хотів собі асікси. У мене один раз в житті були асікси, я вважаю, що це самі удобні кросовки. Стоїли вони 100 євро, але вони реально красиві і офігенні. Зараз поміряю, подивитись. Такі от педалі, ляпс, вансики. Носочки постирав з чорним, подивіться на мої носки. Ребята, нікому не советую стирати з чорним носки. Но я ніколи цьому правилу не придержуюсь, поэтому я стираю з чорним. Но реально асікси прикольні. Чинь. І вони красиві, вони дуже удобні. Хто ніколи не носив асікси, я вам советую попробувати, тому що я не знаю, я вважаю, що це самі удобні кросовки, які я колись носив. Хоч у мене тільки одні в житті були, але ті, які були, я їх саме більше запомнив, бо вони супер удобні. Так що якось так. Чікінезіс.
Света тупо, ну, блін, приоділа модника. Тепер хоч на чоловіка стану похожий. Дивіться. Подарочок на Новий рік, на день рождения і наперед, короче, хай буде. У мене слов нема до сих пор. Ну реально я в шокі з нею. Ну, якщо захотіла, то огромне спасибо. Це максимально приємно. Нічого, я думаю, що сьогодні може, зайдемо в секонд-хенд, що то пошукаємо. Ну а що делать, якщо ніде не можна знайти? Короче, надо думати. Коробка не влазить, надо переложити пакетик. Вот такі от педалі. Ну вони офігенні. Коробку зараз треба буде знайти, де викинути, бо її носить це буде издевательство. О, no. Бідненькі вансики, бідолаги. Ну вони ще не отжилися, я ще їх носить буду багато. А от коробочку де діть, це вопросик. А ну? Так, що? Як на пружинки. Офигеть. Бомба пометок. А ну красивенько на одиничку, так типа з листям, поняв, типа осінь. Ой, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ой, чу-чу-чу-чу, осінні асікси. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Кліп.
Не хочешь такого?
А ти?
Вот я был в таком лыжном костюмчике летом.
Це, кстати, похоже на то, який в тебе є по отдельности, поняв?
Да.
Верх і низ.
Прикольно лыжный.
Ну да, если ехать на лыжах, а ну жди.
Как ты думаешь, сколько он стоит?
А ну дай, дай, дай пройду. Дай пройду.
Как ты думаешь, сколько он стоит?
Ну как думаешь, сколько стоит? Вот что це таке? <laughs> А, це не Adidas? Ну ладно. Это тоже не Adidas, да?
Бля, прикольно. Ой, тут какой матовый цвет.
Це ж на тебе ось, чувак.
Смотри, какой цвет классный.
Да, прикольний. Так а зачем ти горнолижне вибираєш?
Бля. Не знаю, это прикольно.
Може, ти і кофти ось диви. Це твоя тема ось. Макс Корж весь завод.
О, смотри, да?
Тоже прикольно, да.
Ну, это на тебя.
Та я таку не хо.
Таке жіноче. 40 евро, прям как, блядь, ветровка новая в Адике.
Ну.
Ну, тут цены так себе, Сашка.
12. Ну тут поняв, тут, наверное, из-за того, що ретро, вау, прикольно. Наверное, из-за того, що ретро. Из-за цього ти, типу, платиш, і воно дороже, і багато німців любить носити ретро вещи, я замітив.
Я не вижу ни одного немца тут.
Ну, не тут, а вообще по вулиці.
Я понял.
Я ж тобі що сказав, тут? Подожди. Мальборо. Ну да, тут что-то не так внутри. Ну, прикольно.
Ну, оно.
80-ті привет.
Ебать.
Ну, красиво, я не спорю. Классно.
Прикольно.
Ззаді Adidas написано, да?
Ну, она большая на меня будет, наверное.
Чо, поміряй.
32 евро я в жизни не куплю за 32 евро.
Пчелка, покажи, що ти знайшов.
Да не, ну это хуйня как-то. Я думаю, это хуйня.
Може бути, ще й ні. Ні, я знаю, що у них є колаборація, но за 8 євро без бірок, ну хз.
Я тоже знаю.
Може, знизу тут і не должно бути бірок, а типа тільки зверху.
Должно.
Но тут нічого про Balenciaga в бірки не вказується, понимаєш?
Должно быть. И тут сзади было. Не, это хуйня.
А ну, пчелка приміряє собі Adidas. Мені сьогодні в секонді не везе, я що тут нічого знайти не можу. Не худаки, не футболки. Сьогодні якийсь вообще маленький вибор Хумані. А от пчелка непогано знайшов кофточку. Прикольно. Я б теж на такі літав, якщо б розмірчик був. Оце я тільки не можу понять, що це тут за приколи. Чи то просто нитки торчать, типа їх можна убрати.
Мгм.
Не, ну можна обрізати, наверное. Ну прикольно. А ну. Та не, нормально вона по розміру. Прикольно оверсайзом така. Типа батька з 80-х. А ну задиком. О, не, пойдет, прикольно. Мне еще интересно футболочка. Покажи, що там обнаружив на футболке зверху. Не-не-не, не саму футболку. Плечики оті покажи.
А.
Я не знаю, що це таке. Пчелка каже, я думаю, це футбольна форма. Я йому кажу, я думаю, що це для удобства пришили. Типа, щоб плечам м'яко було, не знаю.
Ну, странно, блядь. Ты видел раньше такую футболку?
Ну, виглядає странно, да. <laughs> Я таке не бачу ніде.
И она по, по материалу как это, как форма футбола.
Ну, приятно.
Крылья эти, блядь.
А?
Крылья эти.
Не, ну футболка прикольна. А воно удобно з тими плечами?
Не знаю, на футболку мерил. Я ж на футболку меряю.
А, може це щоб казалось, що ти типа мощний? <laughs> Плечі здорові. Не, футболка прикольна. Якщо б вона ще була оригінал, то це вообще був би розвал. А може це і оригінал, хто його знає. Це мені нравится.
Но они выглядят как винтажные, а бирки винтажные.
Диви.
Вот так даже на 600.
Наприклад, дивись, от я алкаш, да? От у мене хуя руки. Я бухаю одну, типу, жорстко по-страшному, от у мене дергаються руки, блядь, що робить? Нас не перестають радувати поддержками, донатами і так далі. Сьогодні пише в коментарях нова підписчиця Ірина. Каже, а скільки та кофта стоїть, яка пчолки понравилась? Я написав 120 євро. Вона каже, скинь карту, я скинув карту, вона удаляє сообщення, а гроші прийшли. І ми сьогодні їдемо. О, no! 600 євро літає. Тут, о, не надо мені ця оса. Тут, якщо вбити осу, 600 євро штрафу, їх тут слишком много. О, о, о. І ми зараз їдемо куплять пчолки ту кофту, яка йому понравилась. Якщо пчолка все-таки поміряє ще раз і вона йому понравиться, то він візьме її. Возможно, що то друге вибере, не знаю. Ну він уже кинув глаз на такий бомбер, як у мене, але я не хочу, щоб він ходив в такому бомбері, як у мене, бо ми будемо як два дурачка в одинакових вещах.
Просто есть моментик такой, что, во-первых, он светлый, где мне его стирать нахуй отдельно от всего или как, я не знаю, как такие вещи стирать.
Вручну.
Я И как бы, да. Но и я в ахуе просто.
А ти довольний донату?
Нет, конечно, недоволен. Что за вопрос тупорылый?
І що ти будеш собі вибирати? Що в тебе в планах?
Я в ахуе. Спасибо большое подписчику. Я думаю, не надо называть ее имя, раз она удалила комментарий.
Ну, я же назвав.
Молодец. Спасибо большое.
І пчолка буде собі щось вибирати, а в мене там ще теж остались гроші. Спасибо Світі. Там, наверное, просто ті, хто і так завідували, зараз уже сидять і вже глаза красні, отак ось, їх отак трусе просто. Ну, будемо щось собі вибирати, мені треба худі, тому що в мене худі. У мене є худі, але вони маленькі. А ті худі, які нормальні, ну, я їх ношу. А ті, що маленькі, скоро будуть не маленькі, а нормальні. Поки що на що собі вибрати, я що то худі не міг знайти. Я сьогодні ще пошукаю. Мені інтересно, ще що пчолка собі вибере.
Боже, как фронталка уебищно снимает.
Нормально фронталка знімає. А от і наша колимага. Ну як колимага.
Коломага?
<laughs> Це я шучу. Быстрый поїзд. Сьогодні субота, людей дуже багато. Но саме головне, що магазини відкриті, тому що обично в суботу тут закриваються. Ой, в суботу. На вихідні закриваються магазини, но не всі. І нам дуже повезло, тому що той магазин, там, де була кофта пчолки, він відкритий. І ми зараз йдемо туди, будемо дивитися. Сьогодні у нас інтересне движення, я чувствую, буде, судя по тому, скільки людей тут. Прям дуже-дуже багато. А ну, більше, ніж в Києві?
В Киеве где?
Ну, на Хрещатику, наприклад.
Не знаю.
Не, ну блин, тоже
На Академии плюс-минус такой же каждый день.
надо учитывать те, що у нас іде війна. Якщо б війни не було, то у нас би теж так багато людей було на Хрещатику. Зараз просто менше із-за війни людей. А взагалі теж у нас так багато і туристів, і тих, хто, як я, от приїхали в Київ, і корінних київлянів, і взагалі, в принципі, людей. Ну, зараз будемо дивитися. Пчолка. А ти яку міряв, Ельку чи М-ку?
Я не помню.
Ну, це Елька.
Эльку чи М-ку точно.
О, ходять, штовхаються, чертяки.
Не. Элька.
Ну, наверное, мне кажется, что М-ка надо, бо воно что-то слишком оверсайз, Элька.
Не знаю, наверное, я М-ку мерил.
Да, я думаю, М-ка по-любому.
С.
120?
Я подумал, что 140, а то.
Не-не, 120, все правильно. Та я тут цілий фільм снимаю. О, но. Упала кофта. Кофта бачить, що ти її хочеш придати другою кофтою. І вона впала.
Я еще наступил на нее как.
То ли воздух странный, то ли кофта упала.
Что?
А це так, локальний прикол, Андрій пойме. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. А що це за стиляга такий? Пчолка пан купита на стильном? Ні, в принципі, оце я не думаю, що прям буде, знаєш, сильно замазуватися. А от біле.
Да, просто белые.
Ну, не знаю, дивись сам.
И как ее стирать? Что скажешь? Бля, ты нахуй заеб меня уже.
А?
Ты меня уже заеб.
Чо?
Ну, вот ты тупо не выключаешь.
<laughs> Так я стібаю, що. Щоб ви понімали, знайшли. Точніше, я знайшов. <laughs> Пчолка таке каже: "Я не знаю, от світлий колір". Я таке щось хожу, дивлюсь собі кофти, дивлюсь. Темно. Пчолка, як побачив, у нього аж булятори повилазили. Аж я собі таку захотів. Я думаю, може, таку, як пчолки купити? Но я, наверное, не буду, тому що я не люблю, коли резинки знизу, а пчолки якраз нормально буде. Просто мені цвет дуже понравився. І саме інтересне, що в прошлый раз ми спрашивали, нам сказали, що темного цвета немає. А тут я хожу, дивлюсь, а темний цвет є. Я уверен, що оця в 100 раз лучше буде, ніж світла. Просто я чисто її не буду брати за те, що, во-первых, пчолки вона буде, во-вторых, що резинка знизу. Ну а так, просто шикарна кофта. А я не люблю резинки знизу. Но офігенно. Та! <laughs> Ну це вже реально друге діло, чувак.
Let's go to касса.
Це жир. Сразу на касу тупо. Оце реально жир. Цвет просто помедок. Ну, тупо, ну, я валю їба. Под штани ідеально, тупо розвал. Оцей цвет просто топ. В сравнении з світлою вона й близько не стоїть.
А мне что-то подсказывает, что в ней тепло, вот просто в ней вот так вот выйти, в ней тепло будет, мне что-то кажется.
Конечно, це ж як стара, ну, знаєш, як старі фліски вінтажні. Ти якраз любиш вінтажні. От воно іменно під старий вінтаж.
Бля, ну вот это let's go to касса.
На касу, на базу? Газу, газу, газу. І так, пчелка, ну що, ти довольний покупочкою? Покажи, який тобі пакетик дали.
Нихуя себе.
Ніфіга себе. Шопер.
Это супер.
50 центів шопер, блін, вместо пакета.
Спасибо большое, подписчица.
А, ну, danke. Я чув, на переїзді поїздом панду збило. Но це неправда, дивіться. Панда тут. Ну, оце я понимаю, настояща берлінська сосиска. Наконец-то знайшли сосиски, які ми хотіли попробувати. Ти вже попробував, як тобі? Вкусніше, ніж ту, що ми їли. Ну, ця вже з м'яса, тут прям видно, що вона з м'яса, настояща сосиска. Наконец-то попробуємо, бо всі ж розхвалюють сосиски берлінські. Скільки вона стоїла? 2,80?
3,80.
А, 3, 3,60, 3,60. 3,60 стоїла. Ну, попробуємо. Я понял, що в начале я не понял, ну, я понимав, що не говорив. А в кінці оте, що я не поняв, він за гірчицю спрашивав.
Соусы. Соусы, да, кетчуп, соус.
Ммм. Ну, тема, да. Ммм. Оце пойдет. Да. Це вкусно. Тільки булка тут як хлібина обично. Типа як шкуринку одрізали на хлібі. Горбушку. Клас.
Ох, і свинюка страшний, це труба. І саме головне, що салфетки викинули, пчолка таке стоїть, каже: "Oh no". Я кажу: "Що oh no?" Ось все oh no. Ну хорошо, що магазин хоч є рядом. Курить коли йдемо?
М?
Курить.
Ну, минут 10 доиграю, может.